Престижну нагороду отримала дев'ятнадцятирічна студентка із міста Черкаси Анастасія Матрьоніна. Дівчина з чотирнадцяти років у модельному бізнесі і тепер, тримаючи в руках статуетку кролика, будує наполеонівські плани на майбутнє.
Во-первых, Америка. Знакомство с Хью Хефнером. Там уже дальше посмотрим. Во-вторых, я надеюсь, что скоро вы меня увидите не в роли модели, а в роли певицы уже. У меня уже несколько проектов на уме.
Перед тим, як оголосити ім'я переможниці, видання влаштувало помпезну вечірку. Розпочалася вона виступом Дмитра Шурова.
Кому ты подарила твое тело? И кто теперь ведет тебя висеть? Я так.
Привітати Playmate року з перемогою прийшла і співачка Еріка. Торік співачка красувалася на обкладинці відвертого видання, тому не з чуток знає, як воно оголятися перед фотокамерою.
Но те, кто не знал, что девочка созрела, те, наверное, ну, удивились. И, ну, много было негативных отзывов. Честно говоря, извините, мне наплевать на это. Я в своей жизни сама решу, как жить, что делать. И, ну, я горжусь этим поступком. Я оголила не только свое тело, но и свою душу.
Вечірка завершилася яскравим виступом гурту «Казаки» і розіграшем різноманітних подарунків.